Допомогти та врятувати життя. До міської лікарні №1 приїздили кваліфіковані кардіохірурги з Інституту серця, що в Києві. Лікарі провели консультації для миколаївців з вродженими або набутими серцево-судинними захворюваннями, які нині потребують хірургічного втручання. Чому така співпраця є дуже важливою для розвитку медицини в нашому регіоні, розкажемо в наступному сюжеті.
Сьогодні у коридорах кардіологічного відділення міської лікарні №1 особливо людно. Пацієнти з хворобами серця прийшли за консультацією до кращих спеціалістів Інституту серця. Це перша співпраця Миколаївського медзакладу з київськими медиками.
Ми з радістю зустрічаємо колег з Інституту серця міста Києва, які приїхали разом зі своїм обладнанням, зі своїми можливостями, розповісти про свої можливості, оглядати хворих міста Миколаєва, які потребують оперативного втручання на серці, оговорити це, дати змогу хворому шанс на нормальне життя. Тобто ми дуже раді цим колегам і думаю, що ця наша праця буде продовжуватись. Це перший їх приїзд, але не останній.
Перелік пацієнтів фахівці міських лікарень Миколаєва складали ще за місяць до візиту кардіохірургів. Усе для того, аби на огляд потрапили ті, кому найбільше потрібна допомога і лікування поза межами міста.
Ми не консультуємо пацієнтів, надаємо їм безкоштовну консультацію, робимо скринінг, робимо ехо серця і консультуємо пацієнтів і надаємо їм допомогу в тому плані, чи потрібна операція, чи не потрібна, чи ще вже пора їхати їм на оперативне втручання, тому що життя в нас найцінніше і їм треба подовжити лінію життя. Враховуючи даний час, війну, деякі люди не можуть всі приїхати на Київ чи в інші якісь великі міста, де є кардіохірургічні центри. Тому ми приїжджаємо до вас, договоримося з головним лікарем, з завідуючими кардіології про обстеження, такі виїзні консультації. Ми приїжджаємо до вас і обстежуємо на базі ваших лікарень пацієнтів.
Аневризми аорти, післяінфарктні стани, набуті та вроджені вади серцево-судинної системи. Усі ці захворювання ефективно лікують в Інституті серця. Нині кардіохірурги працюють не лише з пацієнтами, а й з миколаївськими медиками. Спеціалісти обмінюються досвідом та вчаться новим медичним технологіям.
Ми надалі будемо впроваджувати таку роботу, консультування, будемо запрошувати наших колег із Києва. Сьогодні було записано понад 50 пацієнтів на консультацію, розуміючи реалії і можливості консультування, так, на одного лікаря-кардіохірурга 50 пацієнтів – це дуже велика кількість. Багато пацієнтів, які планують оперативне лікування, і тому це дуже така робота потрібна.
І вона надала можливість пацієнтам отримати консультацію, не виїжджаючи з міста.
У міському управлінні охорони здоров'я кажуть, така співпраця точно триватиме. Консультування дає змогу не лише оцінити стан здоров'я пацієнта, а й визначити, чи потрібно йому їхати в інше місто на операцію або лікування.
Сьогодні у нас 49 пацієнтів, які мають хронічну патологію серцево-судинної системи, відібрані для консультації з метою подальшого проведення оперативних втручань. В залежності від того, яка буде складність операцій, то буде вирішено, де будуть вони оперуватися, чи тут на території нашої області, чи вони будуть направлені в місто в Київ і будуть прооперовані там.
Окрім надання консультацій, спеціалісти Інституту серця обговорили з міською лікарнею №1 перспективи партнерства. Тож далі буде. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».